У Тернополі Нацполіція та Ес Бе У запобігли вчиненню теракту біля підрозділу поліції. Близько шостої п'ятдесят під час обстеження території адмінбудівлі поліції співробітник територіального підрозділу виявив під службовим автомобілем чорний наплічник, а неподалік мобільний телефон з павербанком. Про підозрілу знахідку були повідомлені усі екстрені служби.
Завдяки пильності співробітника поліції, який чітко дотримався відповідних інструкцій, при виявленні вибухового пристрою вдалося запобігти спрацюванню саморобної бомби.
На місці події працювали вибухотехніки, криміналісти, рятувальники, оперативники, слідчі поліції та фахівці інших профільних підрозділів. Особовий склад територіального підрозділу поліції та місцевих жителів евакуювали, а також забезпечили охорону прилеглої території. У знайденому наплічнику вибухотехніки виявили саморобний вибуховий пристрій, який безпечно знешкодили. Як з'ясувалося, за допомогою вилученого на місці події мобільного телефону мав проводитись відеоконтроль та дистанційна активація вибухового пристрою.
Того ж дня оперативники поліції та Служби безпеки України встановили особу, причетну до скоєння даного злочину. Нею виявилася чотирнадцятирічна школярка з Тернополя.
Як з'ясувалося, в одному з месенджерів дівчині запропонували грошову винагороду за виконання певних завдань.
Виконавиця за завданням куратора ворожої спецслужби виготовила саморобний вибуховий пристрій, помістила його у наплічник, який підклала під службовий автомобіль, припаркований біля відділення поліції. Ціль теракту – завдати якомога більше руйнувань та людських жертв.
Наразі дівчині повідомили про підозру за частиною другою статті п'ятнадцятої та частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Зловмисниця перебуває під домашнім арештом. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі.
Хочу подякувати працівникам поліції, колегам з Служби безпеки України та прокуратури за оперативне розкриття злочину.